У нас ще питання? Так, є. Да, Артур.
Ідею знаємо, пропоную підтримати.
Я ж хочу озвучити під запис, секундочку.
Да.
Це дуже важливе питання.
Наступне у нас питання зараз, це Дмитро Калько підготував також на мене звернення, але в розрізі це буде звернення, яке ми будемо направляти до Дмитре, до постійної комісії Київської міської ради з питань архітектури і містобудування. Дім, будь ласка, розкажи коротко.
Да, я хочу зауважити, що ця комісія покликана в тому числі, у неї є контрольні функції над департаментами, зокрема містобудування та архітектури. Якщо коротко, у 2019 році садово-дачний кооператив «Орхідея 3», майже 57 гектарів землі, на секундочку, було виділено в оренду на 10 років земельну ділянку. 2019 рік. У 2022 році здійснено поділ переданої в оренди цих земельних ділянок з метою подальшого відведення під приватизацію, під існуюче майно, ну, тих членів кооперативу, які там все життя проживають. Під час поділу ніяких обмежень, обтяжень містобудівний кадастр, який веде департамент містобудування, не містив. На час вже звернення в 23-му, 24-му році, на час вже звернення до Київської міської ради за приватизацію цих земельних ділянок, виявляється, згідно довідок з містобудівного кадастру, наявні вулиці і дороги вже. Прямо посередині оцих всіх садів намальовані вулиці і дороги, які ведуть ні вкуди, і ні звідки, і нікуди. Ми почали, я як адвокат почав ще розбиратися в цьому питанні з точки зору правової визначеності, яким чином офіційний, передбачений законом містобудівний кадастр, який має офіційні відомості, юридичні велике значення під час вирішення питань відведення земельних ділянок, яким чином там можуть з'являтися або пропадати якісь вулиці і дороги. Вулиці і дороги взагалі відводити не можна. Яким чином в 2019 році депутати могли проголосувати, якщо там вулиці і дороги? Ну і вуаля, виявляється, згідно витягу з містобудівної документації, от, який у мене є, і витяг додається, вулиць цих червоних і доріг, їх немає.
Тобто хтось намалював,
Хтось намалював, хтось просто вніс в кадастр, витяг з містобудівної документації не містить відомостей, тобто їх ніколи Київрада не затверджувала, а якісь планшетки чи якісь полуфабрикати, якісь чернетки туди вносяться, що перешкоджає реалізації прав людей на землю. А більше всього мене бентежить корупційні ризики. Розумієте, який фокус, вуаля? Оце якраз я би і відправив ще й додатково до департаменту на вивчення щодо переліку корупційних Ризиків департамент по боротьбі з корупцією. Це просто оці якраз двойні, оце приклад двойних стандартів. Але вже коли місто, я хочу, щоб депутати в першу чергу звернули на це увагу, тому що депутати вони на громадських засадах, вони не є землевпорядниками, не є більшість з них юристами, да? Вони не розуміють цього. Їм на стіл кладуть департаменти спотворені, такі, як хочуть. Я взагалі вважаю, що це подвійні стандарти, це злочин. Це маніпуляції, да, і це я вважаю, що це абсолютно має бути припинено, і за це мають переслідуватися по закону.
Дмитре, дякую. Шановні колеги, які є запитання? Артур.
Пропозиція звернутися до комісії.
Пропозиція в нас є звернутися до постійної комісії Київської міської ради з питань архітектури, містобудування та земельних відносин, до повноважень якої відноситься контроль діяльності Київської міської ради, з метою вивчення зазначеної ситуації та створення робочої групи для встановлення підстав та причин, через які департамент перешкоджає реалізації прав громадян, зокрема членів садово-дачного кооперативу «Орхідея-3» у відведенні земельних ділянок. З додатками і про вжиття заходів щодо запобігання виникненню в подальшому таких ситуацій. То це ми звертаємося до них як комісія, яка несе відповідно контролюючі функції, так розумію, профільного департаменту, так? Да.
В даному випадку громадська рада, громадськість на чийому боці? На боці цього кооперативу? Це в Києві кооператив?
По-перше, на боці закону. Якщо у нас в 19-му році нічого не було, в 23-му знову щось є, а потім в 24-му вже з містобудівної документації, містобудівна документація – це папір, а містобудівний кадастр – це програма. Чому програма відображає інше, ніж в папері? Те, що затверджено, папер затверджує Київська міська рада.
Богдан Назаренко. Кость, потім ти. А, все. А, ти вже голосуєш, зрозумів.
Справа в тому, що, наскільки мені відомо, таких садових товариств на території Києва не одне, та їх там десятки. І постійно, і наскільки мені відомо, можливо, я помиляюсь, ви мені підкажете, в садових цих товариствах є дуже багато проблем, не тільки пов'язаних з землею, Є проблеми з підведенням і підключенням комунальних послуг, обслуговуванням медичне, транспортне, шляхове там, і так далі, і так далі. І наскільки мені відомо, жоден департамент Київської міської державної адміністрації і жоден структурний підрозділ районної адміністрації не виписано в них в функціоналі, що вони відповідають за, так мовити, організацію, взаємодію з відповідними садовими товариствами. Наскільки мені відомо, раніше колись було, зараз, здається, немає. Тобто, я думаю, що це питання досить широке, і треба його, мені здається, вивести або спробувати вивести з розгляду і підпорядкування і функціонального навантаження тільки стосовно департаменту, про який свариться Дмитро Калько. Я думаю, що однозначно треба підтримати його ініціативу, і це правильно, і на цьому прикладу треба постійно до цього повертатись і щоденно пиздити відповідних чиновників. Але питання зараз полягає також в тому, щоб координувати діяльність, тобто на когось покласти відповідальність за координацію цих дій на якийсь департамент і структурний підрозділ КМДА стосовно садових товариств. Дякую.
Дякую, Богдане. Шановні колеги, є пропозиція тоді підтримати заяву, да? Дмитра. Хто за, прошу голосувати.
Тільки не підписуй адвоката.
Дякую.